Зараз на землі дуже багато послідовників сатани, війни, мамони та смерті і пекла, чотирьох вершників апокаліпсису, які служать цим духам. При цьому вони переконані, що вони церква Божа, виривають із Біблії окремі фрази, перекручують їх суть і вимагають, щоб усі віруючі підкорялися та поклонялися спотвореному Слову Божому і земним правителям. У Біблії, в книзі Откровення, така церква названа Вавилонською блудницею, що блудить із земними царями, а не служить Богові. Це земна релігія, що обслуговує земних правителів і використовує їх у своїх цілях.
Є на землі і істинна церква Ісуса Христа, що служить Богові і людям, поширює Царство Боже на землі, веде віруючих на небо до Бога, спасає їх від смерті і пекла. Вавилон дуже агресивно відноситься до служителів і віруючих істинної церкви Божої. Біблія показує, як гнали і вбивали пророків, що викривали гріхи Божого народу, як розіп'яли Ісуса, а потім почали переслідувати і вбивати християн, вбили апостолів, багато служителів і віруючих, знищили цілі церкви.
Так в Росії в 30-х роках минулого століття була знищена православна церква, а в 43-му Сталін створив її підробку під назвою РПЦ, яка почала прислуговувати своєму творцю та його послідовникам. Там малюють ікони Сталіна і Путіна, моляться та поклоняються їм і ненавидять всіх, хто цього не робить. Вавилон знову показує свою сутність. Вони вимагають від нас підкоритися царю, їхньому ідолу, видають наказ убити всіх українців і захопити Україну, тому що тут поклоняються Богу. Посміли створити євангельські церкви, а потім ще Томос отримали, щоб православних відвернути від їх ідолів і повернути до Бога.
Насправді у християн один цар – Ісус Христос, який є істина, життя вічне і шлях до Бога Отця. Історія показує, що земні царі спочатку вимагають, щоб їм усі підкорялися, а потім поклонялися як богам. Бог закликає своїх віруючих вийти з Вавилона, щоб не нести відповідальність за його злочини. Вавилон буде знищений Богом, а святі разом з Ісусом будуть правити на землі.